Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші щоденні новини, по можливості щоденні, Daily Urban про архітектуру, урбаністику і сталий міський розвиток від каналу Chaplinsky VLOG, відповідно, тому що ви на цьому каналі. Якщо ви вперше, то, будь ласка, підписуйтесь відразу, завжди встигнете відписатися. А хто з нами завжди, то я вам щиро, щиро вдячний. Я думаю, буде динамічно, цікаво і доступно. Поїхали. Хочу відразу прорекламувати один новий класний канал, де Влад Крилевський, журналіст з Горлівки, Андрій Сенький, журналіст Сидорова, які локалізовані у Lviv, зустрічаються з цікавими гостями і ведуть таку молодіжну неформальну розмову. Ось я в тому числі взяв участь в останньому випуску, тому посилання буде нижче. Подивіться, будь ласка, ми там говорили дуже-дуже відверто про різні закулісні історії з мого досвіду, скажімо, з чиновницької кар'єри. І, в принципі, вийшло весело і не напряжно, і доволі інформативно. Ось, тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Колегам бажаю якомога швидшого набору аудиторії і багато-багато підписників. Ми теж, між іншим, про підписників, тому підписуйтесь на наш канал в тому числі. Єдине, що я хочу сказати, що там трошки хлопці на початку дали штангу, приписали мені чужі проекти, особливо там площу Двірцеву. В якійсь мірі я до тих проєктів долучений був як головний архітектор міста, але дійсно авторство моє чітко належить там, де я про це розповідаю. Тому, ну і там пару таких було розкадровок, де я розказую про Відень, показали парламент в Будапешті, але це насправді не суть важливо, суть важливо про те, що ми говорили. Крім того, нагадується, що до кінця вересня триває набір на нульовий курс в Харківську школу архітектури, яка зараз локалізована у Lviv, також відкривають філію в Києві. Тому, будь ласка, якщо ви хочете спробувати себе урбаністом або архітектором, то вам на нульовий курс супер підходить, тому що заочне навчання буквально кілька занять в тиждень по 3 години і, ну, багато домашньої, звичайно, роботи, але, по крайній мірі, за рік ви все зможете зрозуміти, чи ви хочете стати урбаністом чи ні. І я думаю, що ця школа вас точно заохотить. Тому, будь ласка, посилання нижче. І також школа шукає координатора цього нульового курсу, бажано за освітою архітектора чи архітекторка, може бути, які такі мають потенціал екстраверт, які люблять людей, люблять працювати з людьми, люблять соціалізацію. Одним словом, звертайтеся, будь ласка, дуже-дуже хочу підтримати цю школу. Сайт «Київвлада» написали про те, що На поліпшення житлових умов київські депутати проголосували за збільшення статутного капіталу на 2 мільярда гривень з бюджету міста Києва комунальному підприємству «Фінансова компанія «Житло Інвест». На що підуть ці гроші? В рамках програми, на яку так би просили депутатів гроші, столична влада планує виконати ряд заходів, скерованих на вирішення питання забезпечення житлом деяких категорій громадян, які перебувають на квартирному обліку. Мова йде про повне або часткове фінансування будівництва або придбання квартир за рахунок коштів столичного і державних бюджетів. У випадку часткового фінансування певний відсоток витрат компенсується, в тому числі за рахунок самих громадян. Зокрема, зі столичного бюджету впродовж 3 років планується виділити 290 мільйонів гривень на будівництво або закупівлю 156 квартир для громадян, які потребують поліпшення житлових умов і мають право на його отримання. І так далі. Кого цікавить тема житла, будь ласка, посилання нижче, сайт «Київвлада». Ну, скажімо так, ви мою позицію знаєте. Я взагалі проти роздавання квартир, чесно кажучи. Може, є якісь дуже-дуже малоімущі, так би, сім'ї, які заслужили і мають на то потреби, але, в принципі, та тема черг державних, які не вичерпуються вже за 30 років, ще з радянських часів, не вичерпалися ті черги, і багато людей і не дочекалися своїх квартир. А нам влада розказує, що ми компенсуємо всім втрачене житло, тобто створимо нові черги, так, на 100 років вперед, щоб ми, держава з язиком на бороді будувала це таке переважно малокомфортне житло. Також новиною про сесію міської ради було те, що Кличко ініціював створення муніципального банку на базі збанкрутілого банку «Січ». Минулий раз ми говорили про те, що чи це правильно чи ні. Багато киян обурилися в коментарях про те, що бляха-муха, на дерево якесь нормальне посадити нема грошей, а на викуповування збанкрутілого банку гроші є. Так от, виявилося, що на тому позачерговому засіданні Київської міської ради, за даними депутатки Ксенії Семенової, в порядку денному було це питання, але це питання не пройшло, не вистачило голосів. Тому так якби будемо чекати на розвиток подій надалі. Я підозрюю, що депутати запиталися Кличка, так якби дай якийсь розрахунок, обґрунтування, що для чого під час війни, і так все скрутно, а ти ще так якби витрачаєш гроші. Не набрало це рішення, тому, напевно, і добре. З хороших новин про транспорт, друзі мої. Сьогодні в Одесі трамвайний маршрут номер 7 продовжили до 11-ї станції Люстдорфської дороги. Це означає, що віднині запущений найдовший в країні та один з найдовших в Європі 29 кілометрів трамвайний маршрут, котрий курсує через усе місто та сполучає найвіддаленіші його райони – Таїрова та селище Котовського. Випуск на лінію становить 40 вагонів, з яких 18 є частково низькопідлоговими, а 4 ще й трисекційними. Вони долають відстань між кінцевими за 2 години Але чи все так ідеально з сьогоднішнім запуском? Напевно, що ні, пише Націонал Урбанізм в Телеграмі. Значить, основна тема – старий рухомий склад, вагони, які були 12 нових трисекційних трамваїв, не дійшли через війну. Стан колій в старих тих уривках дуже є поганий. І дуже багато, ну, мало виділинок на цій ділянці, і, відповідно, трамваї застрягають разом з автівками на маршруті. Ну, але, що сказати, це лікується, так? Лікується розумними світлофорами, лікується дослідженнями, різними транспортними моделюваннями і так далі. Тому я думаю, що одесити розберуться і зрозуміють, як оптимізувати шлях цього трамвая. Взагалі, звичайно, є чим пишатися. 29 кілометрів ділянка. Також Укрзалізниця запускає додаткові рейси столичної кільцевої електрички. Ми колись про неї розповідали, що вона не зовсім успішно використовується, про те, що замало вагонів, замало рухомого складу, а в принципі попитом мали би користуватися. То отже, залізниця вводить нові додаткові рейси, які будуть виконувати перед комендантською годиною. Додаткові рейси курсуватимуть від станції Дарниця до станції Святошино і навпаки. Ось це прекрасна новина, так що, бачите, радує, що наші міста через війну не зупинилися повністю, а все ж таки щось роблять для розвитку. Минулого разу я вам показав один крутий проект від компанії Smart Wall з Відня і обіцяв продовжити цю штуку, тому що в них є дуже багато класних креативних проєктів, які про нашу тему, про правильне міське планування, про креативну індустрію і про сталий міський розвиток. Отже, компанія SmartWall, де працює архітекторкою провідною наша колишня співробітниця Ольга Сендецька, дуже я пишаюсь тим, що вони взагалі роблять. Так? І цей ролик присвячений тому, що далі Австрія дуже націлена на екологічні різні інновації і на те, щоб зменшити при новому будівництві, зменшити кількість як бетону, як відповідно СО2, так і інших негативних аспектів будівництва. І в одному з закинутому трамдепо біля станції залізничної вони отримали проект, який має бути перепристосований для багатофункційних різних потреб. Цю споруду віддали під розвиток офісів, різних майстерень, бізнесу, концертної діяльності, різного роду ресторанних тем і так далі. І так далі. На цьому відео ви можете бачити хід проекту, як вони збираються взагалі це реалізовувати, як вони збираються засадити ці всі brownfields, як це називають англійською мовою, розкішними парками і садами, активізувати в тому числі і другий поверх дах цього старого депо, і створити таку класну середовищну фішку, щоб привабити туди як інвесторів, так і орендарів, і створити такий креативний хаб. Взагалі, ця тема пристосування індустріальних зон під якісь нові функції, вона на перший погляд могла здатися якоюсь такою хіпстерсько модною. Так? Насправді ні. Тобто вважається в Європі, що бажано використовувати якнайменше нової свіжої землі для будівництва і максимально використовувати якісь вже використані, перевикористані території, особливо індустріальні, для того, щоб користуватися їхніми конструктивами по можливості, користуватися вже і так зайнятою територією і використовувати, звичайно, круту архітектуру. Бо часто густо ця архітектура, навіть якщо вона в поганому, може, жалюгідному стані, вона має якусь харизму, так, історії, якісь ефекти поржавілості, потертості, якогось такого зношення, і бачимо, що маємо досвід, що людям дуже це подобається. Люди з одного боку мають можливість мати все-таки гладеньке і новеньке, а тим не менше нас завжди тягне в якийсь лофт. Не знаю, наскільки можна довіряти статті, яку ми підкинули в телеграм-чат новини для Daily Urban. Дякую всім, хто підкидає туди, ви дуже спрощуєте нам роботу. Видання Укррудпром, не знаю, якось нічого не можу сказати про це видання. Написали про план Маршала від фонду Маршала, у що хочуть перетворити Україну після війни. Як завжди, назва статті не зовсім відповідає змісту, про що там написано, тому що всі очікують про те, що там вже щось є створено. Так? Тут йде відноска до плану Маршала, який був застосований для стимулювання відбудови Німеччини повоєнної. І вперше з 47-го року на європейському континенті з'явилася потреба в схожому проєкті. І, власне кажучи, тут йде мова про те, що в Лугано на форумі представники українського уряду представили національний план відновлення України <clears throat> з якоюсь своєю пропозицією, так, по цій, ви пам'ятаєте, країни будуть брати шефство над відновленням регіонів, тощо дещо. А тут є дуже цікаво, західні партнери ще не погодились підтримати цей національний план. Документ є спробою допомогти, так якби, стимулювати дискусію з приводу вагомого впливу західного плану відновлення України. Тобто цей план ще буде формуватися і формуватися. Напевно, що точно щось буде, в якому обсязі ще ніхто не знає. В жовтні в Берліні має відбутися міжнародна конференція з реконструкції України, і на якій, відповідно, напевно, будуть враховані якісь всі ці напрацювання. Значить, тема така, що накидана схема, тільки, наскільки я розумію, ця схема не західна, а українська. Про те, що мусить бути Домовленості на рівні українського президента і лідерів G7, Європейської комісії, і так має бути створений орган, який буде називатися Recovery Ukraine Coordinator. І він має бути американський, з якоюсь там суперрепутацією. І далі має бути орган створений інспектор антикорупційного моніторингу і <clears throat> орган, який створює завдання. А ці завдання він координує з українським урядом, з мерами, я так розумію, і так далі, і так далі. І через присутність цього американського крутого репутаційного, так би, гравця і тих інституцій антикорупційних, європейські країни і різні фонди можуть довіряти, відповідно спонсорувати країну. Ну, така акумуляція, так би, в одних руках, хоча, звичайно, радує, що є якийсь антикорупційний орган створений, це, в принципі, ну, не створений, планується, так якби. Я з свого боку, чесно кажучи, хочу сказати, що мені здається, що так, присутність такого органу, напевно, вона є класна, можливо, це замало, але я би максимально стимулював тему того, щоб мери ОТГ і мери міст могли без посередництва уряду брати якісь прямі кредити на свою відповідальність, щоб стимулювали розвиток місцевого самоврядування. Зараз це все закільцюють через уряд, так, який має бути гарантом всіх тих проплат, і також уряд це перекине споглядання, так, за цими процесами на губернаторів. Як на мене, це знову ж таки йде консолідація грошей в Київ, що, в принципі, ви знаєте мою думку, я не завжди цьому радий, коли від децентралізації ми прямуємо до централізації. Але дасться чути, подивимося, що відповість Єврокомісія, що відповість G7, що відповість US Government. На фініш хочу порадити почитати дописи Георгія Могильного, активіста, про якого я давно говорю. Він, по-моєму, чи не єдиний, дуже активно і достеменно прочитує всі законопроекти і взагалі правила гри в містобудівній діяльності в Україні. Його дописи страшно дратують слуг народу, вони страшенно тяжко на все це реагують. 12 вересня Георгій Могильний написав про те, що звинуватив офіс БРДО, яким керував колись попередній прем'єр-міністр Олексій Гончарук, і також там з ним працювала Олена Шуляк, звідти почався їхній політична кар'єра. Вони готують такі так звані зелені книги, тобто про певні галузі економіки, про те, що погано в законодавстві, де є корупційні ризики, де треба щось поміняти в законах, готують такі розгорнуті аналітичні матеріали за гроші переважно західних донорів. Ну, не то, що переважно, завжди. Ось. І вони були написали в цій зеленій книзі, що середня вартість квадратного метра існуючого житла в Україні 510 гривень. Середня вартість нового житла, побудованого у 2021 році, 1800 гривень. Каже, ні, я не загубив ніяких нулів і не переплутав назву грошової одиниці. Я чесно порахував ці цифри за даними зеленої книги від BRDO. Понад мільярд квадратних метрів існуючого житла в них коштує, ну в них це в BRDO, 516 мільярдів гривень. 11,4 мільйона квадратних метрів, введених в експлуатацію у 2021 році, 23 мільярди гривень. Якщо серйозно, все це не зовсім смішно. За гроші іноземної підтримки аферисти з BRDO займаються фальшуванням досліджень із рекомендаціями реформ в сфері містобудування. І так далі по тексту. Тут є знимки, підтверджуючи ці слова. Буквально майже в той же день, ввечері, я так розумію, 10:30, Георгій Могильний написав ще один пост про те, що, на думку експертів BRDO, внаслідок бойових дій було зруйновано житла лише приблизно на мільярд доларів. А Зеленський, Шмигаль і інші офіційні особи, виходить, що вони брехуни, що завищили прямі збитки майже 50 разів. І брешуть нашим західним партнерам, що житла вже зруйнували на 220% ціни від існуючого до вторгнення. Офіс BRDO відреагував на мій вчорашній допис про їх перли з 510 гривень середньої вартості існуючого житла в Україні, які вони використали в своєму дослідженні. Реакція була очікуваною. Вони замість визнати свою профнепридатність почали переконувати в своїй правоті, бо використовують лише офіційні дані. Тобто, посилаючись на дані Держкомстату, які, очевидно, якось дуже хитро порахував і здешевив ці всі метри, дали, очевидно, якісь неправильні цифри. Але суть тут не тільки в тому, що там ціна занижена в гривні, а суть питання, в принципі, дуже дивного підходу обрахунку, скажімо, по-перше, житлового фонду, по-друге, його вартості. І найголовніше, вартості житла, яке вже давно експлуатується і вважається, що воно є поганим, його треба заміняти. І тут, скажімо, до чого все веде Георгій Могильний? До того, що влада використовує в тому числі донорські організації, які повинні бути абсолютно аналітичними і аполітичними, які мають сухі циферки подавати в уряд, служать ніби на користь будівельної мафії, яка постійно підштовхує до того, що житла мало і треба його більше будувати, руйнувати це старе, а ще війна нам, значить, в цьому допомогла, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, от розберіться, кому цікаво, доволі, звичайно, жорстко виступає Георгій Могильний, але насправді мені якось більше йому віриться, чесно кажучи, ніж ніж нашим очільникам. У мене на сьогодні все. Хай наші новини будуть лише хороші. Слава Україні, слава Збройним силам України, які боронять нас від супостата. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па. Побачимося.